Як я вам і обіцяв, зараз ми продовжимо розмову про те, наскільки і коли зростуть тарифи на газ, електрику, на комунальні послуги, які будуть субсидії, як їх можна отримати. Все це ми будемо запитувати в нашого сьогоднішнього гостя протягом 1,5 години. Це Володимир Бондаренко, знаний фахівець у галузі житлово-комунального господарства і колишній керівник КМДА. Доброго дня, пане Володимир.
Вітаю всіх.
От, наскільки мені відомо, з 1 березня будуть зростати тарифи на електроенергію і з 1 квітня на газ. Наскільки?
Ну, справа в тім, що це, ну, така інформація, в принципі, черговий раз будуть зростати.
Угу.
Тобто це не просто перше зростання.
Але там, кажуть, кардинально, 280% на газ.
Ну, абсолютно кардинально так. Називають різні цифри. Гонтарєва взагалі там майже в 4 рази сказала. Хоча там, якщо порахувати, то це не є в 4 рази. Але тим не менше, там є певні виключення для окремих категорій, невеликі виключення. Хочу сказати, що це все лякає людей, страшенно лякає. От, і в цього процесу є одна лише позитивна риса. Ми повинні вчитися економити, запроваджувати зовсім інші технології опалення і теплозбереження.
До цього ще ми перейдемо. Давайте поставимо крапку над термінами. Їх ще не визначено.
А терміни... Ні, ну чому? З 1 березня це базовий тариф, це газ.
З 1 березня.
Тому що від нього йде електроенергія, від нього йде
Так. Отож, з 1 березня настільки. Чи не зрозуміло наскільки поки що?
приблизно 3,7 рази, якщо так рахувати, да, так приблизно.
Відразу чи будуть на 2 роки розтягнути оце? Чи ще не вирішили?
Ну, це так говорить, що буде розтягнуто. Воно не може бути розтягнуто. Якщо буде базова ціна зростати, то чимось треба буде прикривати це. Я думаю, що це буде такий шоковий удар, от, який, ну, дуже тяжко буде переживати населення, тому що сьогодні, ви ж знаєте, яка ситуація і в торгівлі.
Різкий. Угу.
Сьогодні практично жоден із торговельних крупних центрів не відпускає товар такий, як радіотехнічні прилади, там всяка техніка побутова і так далі. Вони перегальмовуються все на складах, тому що неясно, як буде вести себе і далі гривня. Так, як вона сьогодні себе веде, це жахливий випадок, коли взагалі будь-які перспективи закупівлі чогось імпортного і так далі просто відпадають, тому що ви купити долари.
Оце ми до цього ще повернемося в контексті, коли ми будемо говорити про обладнання своїми там котлами, там заміни котлів, але хочу повернутися до цього різкого переходу на вищі ціни на газ.
Так.
На вашу думку, як на фахівця, це краще для економіки і для громадян чи гірше? От різкий перехід, а не розтягування?
Ну, це вимушений захід, безумовно.
Ні, якщо розглядати от дві позиції: різкий або
Ні, безумовно, краще було розтягнути, даючи певні пролонговані моменти для встановлення іншого обладнання, купівлі там котлів, перехід на диверсифікацію якась опалення. Тому що, ну, коли викидали масово в сільській місцевості і в районних центрах звичайні опалювальні такі, звичайні народні опалювальні грубки, печі, тоді всі аплодували, прийшло от блакитне паливо.
грубий.
Це була спеціальна політика, до речі, в деяких регіонах України, зокрема на Харківщині і Сумщині, тодішні керівники цих регіонів проводили цю політику абсолютно централізовано.
Насильна газифікація.
Щербань, наприклад, Пішов на те, що в квартирах почали встановлювати колонки. Тобто це не газова плита, а це колонка. Альтернативи їй немає. Якщо би газовий котел, який працює на великий мікрорайон, можна було б замінити на мазутний, на торфяний, на дров'яний, на якусь, тобто інше паливо, вплоть до слюди там і інших джерел опалення, то коли колонка, то тільки газ, то це повна прив'язка.
Приватна, ну да.
В той час вони навіть в цих двох регіонах проектували закупівлю російської трошки дешевшої електричної енергії на той час при надлишковому виробництві в Україні. От в Україні 5 видів генерації є, 5 видів.
Угу.
Ну так в цьому році склалося, ну і випадковий один фактор, і зовсім не випадковий, що ми, от якщо ми знаємо, що газ це не наше і це нестійкий напрям розвитку, якщо газифікація електроопалювальних котлів великих, особливо на ТЕЦах, це не перспективна для нас була ідея. Для нас було вугілля перспективне. Так от конфлікт на Донбасі, який був зроблений нашим великим сусідом, перш за все, забрав у нас 78% шахт, які добувають вугілля, і сьогодні ми цього джерела не маємо.
Тобто вже два джерела відсіяні.
Уже два відсікли. Свого часу були укладені угоди з американськими фірмами про те, що наші атомні електростанції будуть отримувати паливні елементи з Америки, так, а не твели російські, скасували при Януковичі все, тобто закрили це джерело третє повністю.
Вестінхаус.
Четверте, яке, ну, також було, ну, якби, нібито нашим, це мазут. Мазут, він також залежить від, в основному, російської нафти і також не дуже надійний.
Але переробка наша.
Ну так, наша переробка – це таке більш-менш джерело. Але є ще таке надійне було завжди джерело, як гідроелектростанції. Минулий рік, минуле літо було бездощове, запаси води в водосховищах Дніпровського каскаду мінімальні, нижче рівня допустимо. Включити турбіни практично неможливо. І от 5 факторів, 5 фактично факторів, які співпали, вони призводять до того, що доводиться купувати вугілля в Південній Африці, от, доводиться електрику в Росії.
Електрику в Росії.
Тоді тут уже дуже важко регулювати навіть тому ж уряду проблеми ціни, тому що ціна не від нас залежить, залежить від того, як нам продадуть і як нам вдасться купити.
Багато глядачів, вони не розуміють, навіщо так різко піднімати тарифи на газ. Давайте покажемо корупційну складову цього питання, коли за заниженими цінами там по відомості проходило, що це для населення цей газ, він продавався в комерційну структуру.
Абсолютно.
Перше. Друге, це величезна прірва Нафтогазу, яку ми з своєї кишені все одно платимо цьому Нафтогазу з бюджету. Давайте от розжуємо ці питання для глядача.
Ну, давайте подивимося, у кожному виду монополії, а монополії їх, ну, як мінімум три основних можна назвати, це теплова, тобто електрика фактично, це газова монополія, яка також з нею пов'язана, це вода.
Ну, є ще там інші, але вони менші.
Це в енергетиці. Ну, є ще у нас Укрзалізниця, є багато монополій.
Ну, от, в принципі, да, то ми про них сьогодні в даний момент не говоримо. Так от я вам хочу сказати, що аналіз діяльності кожної монопольної структури показує, що абсолютно чіткого обліку, абсолютно чіткої політики вироблення тарифу, свідомої, зрозумілої, відкритої, гласної, немає. Я, наприклад, можу на пальцях, чи кажуть, на цифрах доказати, що на кожному кубічному метрі води холодної, яка потім лягає в основу підігрітої води, в ціну, Київводоканал приблизно 2 гривні 42 копійки, це я показав в документах, бере зайвого. Ну, як бере зайвого? Ну, тариф так розробляється, що чисельність колективу цього великого Київводоканалу завищена була при розробці тарифу, то показано так десь 8 тисяч, а їх там 5 з лишком тисяч, тобто, а це йде в тіло тарифа лягає. Потім, наприклад, зарплата, там показана така, яку вони ніколи в житті не отримали, тобто зарплата настільки завищена при розрахунках тарифу, а люди її не отримують. Третє, вони амортизують не тільки своє власне обладнання, а й всю мережу, яку отримали від Києва для використання. Так от амортизація не свого обладнання – це злочин. І коли так порахувати, то йде от перша накрутка 2 гривні 42 копійки на кожному кубічному метрі, а потім запитайте, а яке ж споживання в будинках, де є лічильник і де нема лічильника? Там, де є лічильник, споживання середньої води в районі 3-3,5 кубічних метрів за місяць, а там, де нема, доходить до 27. Екзотична, є у мене платіжка, жінці принесли 27 кубометрів води, я кажу, а через той кран злити її, просто якщо включити зранку до вечора, неможливо. Обліку нема, от її нарахували. Чому? Я знаю, що це відомство дуже цікаво себе веде по відношенню до міст супутників. Яким чином вони підключені до київських мереж, ну щось слідів в документах і слідів в платіжних документах особливо немає.
Угу.
18% втрат на мережах, яку вони пишуть кожного року, нібито технологічні втрати. Ну ви уявляєте, технологічні втрати води 18% закачані в Київ. А потім яка це вода?
То це три дірки на кожному метрі труби.
Та абсолютно, абсолютно. А там є втрати, але не такі великі, вони їх приписують, це нам в тариф лягає. А потім в мене виникає питання, яку воду ми п'ємо? Джерельну, ту, яка, будемо, артезіанську, наприклад, да? Чи там дніпровську воду, чи деснянську. Ціна їх різна. І коагулянтів, і всіляких очищувачів для кожного з цього виду треба різну кількість. Енергозатрати різні. От тут взагалі темна пляма. Тому що свого часу, коли створився Київенергохолдинг, це була свідома дія тодішньої влади, до речі, міської.
Черновецького.
Ну так, ну і не тільки. Там були трошки раніше деякі кроки зроблені. Тоді у цій об'єднаній системі, коли Київенергохолдинг увійшли і енергетики, і водоканал, і газ, взагалі бухгалтерія стала якби єдиною і закритою. Коли вони перераховували одне одному, ходили якісь гроші, були якісь баланси, я міг чисто по дотичним якимсь фінансовим документам визначитися, де брешуть, де крадуть і скільки крадуть. А зараз, коли це в одному котлі вариться, ніхто не може сказати, і туди доступу немає. Те саме крадіжка у газовому секторі.
В газовій сфері.
Віталій Володимирович якось не зрозумів, що його, ну якби, грубо кажучи, ввели в оману влітку, коли порекомендували їм відключити гарячу воду для киян з метою економії газу. Ну це все неправда. Економії газу ніякої не було. Свого часу я цю історію вже розказував, я вивчав її. Павло Іванович Лазаренко в 96-98 роках ухвалив через Кабінет міністрів рішення, що в разі відключення гарячої води одразу міняються нормативи споживання газу в квартирах, де є газова плита. Наприклад, плати не за 6 кубічних метрів, а за 9.
Хоч не хоч, плати все одно.
Тобто тільки воду відключили, вже плати за 9. От треба було юридичне відключення води для того, щоб дати юридичну підставу Київгазу знімати з громадян отаку підвищену плату. А я потім зробив таке дослідження таке. Запит зробив в Держстат. А як змінилося використання приладів різноманітних побутових приладів за 8 років, які пройшли з періоду 96-го і до, за 18 років, прошу пана, до 14-го. Да? Так от я вам хочу сказати, що за 18 років в нашому побуті з'явилося 12 нових електропідігрівальних приладів, які використовують воду. Наприклад, самий такий крупний – це бойлер, його тоді не було в 98-му році, в принципі, бойлерів не було електронагрівальних. Зараз люди, альтернатива не газ, зникла гаряча вода, ніхто не ставить кастрюлю на, ну, рідкісні випадки є. Використовуються електрочайниками, а раніше були чайники звичайні, кавоварки, а раніше джезвочка була, але отакі крупні, як бойлер. Такі і 12 всього з'явилось нових. Тобто люди знайшли природну альтернативу використання, вірніше, підігріву води зовсім не в секторі.
Ну, вони порахували, що їм дешевше, а за газ все одно доводиться платити.
Да. Їм електрика. А за газ з них все рівно знімають. А за електрику, я подивився статистику використання електричної енергії за приблизно такий же період в минулому році, і цей різке зростання споживання електричної енергії, а газ приблизно на тому ж рівні йшов. Тут в газові отака є дірка, якою користуються.
Пане Володимире, ми з вами перед рекламою не договорили про проблеми, які є зараз з обліком тих ресурсів, яких ми отримали. Вода, газ, електрика. Як їх можна, ну, убезпечити, поставити лічильники на все? Це важіль?
Ну, дивіться, я думаю, що десь там комплекс трьох мінімум, а то й трошки більше заходів. Один із головних, це, я вже говорив, відкритість тарифної політики. Тобто, з чого складається ця ціна? Людина повинна бачити, що їй не просто підвищили ціну, а є об'єктивні фактори для цього. Наприклад, здорожчання там природного ресурсу, від якого ми не залежимо, того ж газу. Але якщо цей газ, знову ж без порушення законодавства України, використовується внутрішнього видобутку, а не куплений в Росії, тому що кількість газу видобуту в Україні абсолютно забезпечує житлово-комунальне господарство і побутовий сектор, тому що якщо ми виходимо на, ну, середньо 20 мільярдів, цього достатньо. От, ну, у нас там такі деякі хлопці, які сьогодні в опозиційному блоці сидять, Опозиційні свої чергове демонструють, які сиділи з Януковичем, які навчилися тоді розкрадати ресурс України, вони добиваються різноманітних преференцій собі.
Давайте чесно, не тільки опозиційні хлопці.
Ну, різні хлопці, я ж кажу, але так, коли там ми називаємо Миколу Рудьковського чи там Шуфрича, то ми знаємо, що вони отримували там цілу низку свердловин на Полтавському плато і так далі, газовому. То оця система, коли роздавалися газові свердловини, як подяка за якусь там поведінку чи якісь рішення, то це дуже недобре. Є сьогодні закон України, який вимагає використовувати цей газ в Україні. Він не виконується в Україні. Треба, щоб виконувався, ніким не виконується.
Ніким.
Далі. Це один фактор. Другий. Що тоді входить туди от, в тіло тарифа? Закрито. Він формується зі стелі, я би сказав. Тому що немає основного фактора, який би давав можливість обліку. Тобто системи обліку нікчемні. Вони або лише на місці виробництва і десь не в кінечного, а в посередника посередині. Тобто кінечний споживач, який точно знає, що стільки-то електроенергії він спожив, у нього лічильник є, і він по електроенергії конфліктів майже немає. Дорого, погано. Зараз для особливо бізнесу це вбивча тарифна політика в електричній енергії, вбивча. 1 гривня 40 копійок, допустимо, там з копійками навіть. От це непосильна напруженість фінансова. Це треба збільшувати ціни на все. Ну, тобто вбивати бізнес. А сьогодні така робота ведеться. Ненадійність систем існує електрична, особливо в сільській місцевості. От мені сьогодні, я живу в сільській.
Тобто ми платимо за кількість електроенергії, а не за якість її.
Абсолютно, якщо людина, от мій сусід поставив інкубатор, вибачте, він вже його викинув, тому що 2 дні не було електричної енергії. Або, наприклад, якась тепличка була якась, він там підігрівав іноді, але тепер можна все забути, цей вид бізнесу взагалі. То те, от, якщо немає обліку, немає нормального тарифу, от і ота йде з самого початку політика використання ресурсу, рентні плати в Україні дивним чином оберігають тільки того, хто видобуває цей природній наш ресурс, всім доступний. Рентні плати були в 40 з лишнім раз нижчі, ніж в Європі. Тобто вони просто на цьому наживалися, відправляли ці гроші за кордон.
Останнім часом там процентів на 30, 40, 50 попідвищували.
Ну, але це все рівно. Я вам хочу сказати, що це ж Богом даний ресурс, який належить всій державі, нам, всім людям. Але користаються ним окремі особистості, які на цьому заробляють великі гроші. Там вони на те, що ми не можемо проводити реконструкцію, не можемо там модернізацію через те, що нас там пригнічують. Та подивіться рахунки в офшорних компаніях. От, і ніхто не хоче перекривати офшорну цей потік. Так от, коли оце би зникло, люди би розуміли.
В комплексі, так?
В комплексі зникло, люди б розуміли, що є.
Угу.
Але коли немає обліку по всьому ланцюжку, ну, наприклад, я вам хочу сказати, що оця гра в місті Києві між гігакалоріями і кубічними метрами підігрітої води, що таке норматив, знову ж визначення, що таке якість послуг, що таке гаряча вода? Це не просто вода, яка тече з крана, де є червоний піптик зверху, а це вода, яка відповідає стандарту гарячої води 50 і 75 градусів. Оце в цьому діапазоні.
Зразу як відкрив краник, а не чекаєш 15 хвилин, поки у нас тече.
От відкрили, та, ну, я колись написав постанову Кабміну, і вона діє, до речі, ну і не виконують, на жаль. Там написано прямо, якщо протягом 3 хвилин ви не отримали воду стандартну, ви можете скласти акт своїм сусідам, віддати його в ЖЕК. Якщо за одну добу ЖЕК не перевірив цю ситуацію, ви перестаєте платити абсолютно законно за так звану гарячу воду. Тому, а що таке гігакалорія? От, ви розумієте, ну, <laughs> запит я роблю в певній там науковій дослідницькій організації, кажу, що таке гігакалорія в Києві, скільки кубічних метрів підігріває гігакалорія води? Вони мені чітко пишуть, гігакалорія підігріває 22,5 кубічного метра води. А розрахунок наших комунальних служб полягає в тому, що 18 кубометрів води, якщо пройшло через лічильник вашого так званого гарячого крану, з вас вже списують гроші за гігакалорію. Усвідомлюєте, не добравши 4,5 куба гарячої води, не добравши, ви вже маєте платити за гігакалорію.
3 куба гарячої. 3. Угу.
Тобто в цих ділах, а це мільярди. Ну, на газові, наприклад, за моїми підрахунками, було в місті в Києві вкрадено приблизно 240 мільйонів.
Це тільки в Києві, та, не на всій Україні, так, експорт.
Так, тільки в Києві. Так от тут є ось оця ситуація.
Давайте спустимось на рівень нижче, до споживачів.
Так, так.
От вони вже бачили, вони вже злякані тим, що підвищуються тарифи на електроенергію і газ. На сьогоднішній день ті, хто живуть в приватних будинках або навіть у квартирах, де немає централізованого опалення, у них свої обігрівальні прилади. Сьогодні ще дешевше їм обігрівати своє приміщення газом. Після того, як подорожчають енергоносії і електрика, і газ за умови їхнього там різного КПД, з чим буде економніше?
Я вам хочу сказати ще одна позиція, яку не враховують багато громадян. Який газ в Україні спалюється? Газ, якість його не відповідає стандарту. Я провів експеримент, позвонивши в Санкт-Петербург одному родичеві моєї дружини, він там живе. От, і ми домовилися, що ми беремо каструльки трьохлітрові, наливаємо туди 2 літра води, абсолютно чітко. Ну, каструлі однакові, ми по скайпу навіть показали одне одному. Ставимо на таку ж комфорку такого діаметру, на газову плиту він і я.
Угу.
Він абсолютно однакова, ну, комфортна температура, десь в районі там, ну, яка 18-20, то таке щось.
Температура в приміщенні однакова? Угу.
От, і включаємо, передали другу привіт, на третину часу, на третину він отримав кип'яток швидше, ніж я. Тому підміс певної дози атмосферного повітря в газ – це одна з ну, тих оборудок, яка притаманна. Так, розбавляють газ, так як от мочою, як кажуть, на заправці <laughs> бензину.
Розбавляють газ.
Там бензин не буде горіти, а от газ горить. Ну, це вибухонебезпечно.
І все одно, за умови того газу, який є в наших трубах.
Так от, який є. На сьогоднішній день газ дійсно, він
Так.
більш ефективний, а не на сьогоднішній день. На сьогодні, я сказав, якщо він підніметься там в 3 з лишком рази, ми втрачаємо його як найефективніший. Ну, залишається електрична енергія, наприклад. Але якщо буде зростання цін на електроенергію, яке задекларовано, знову це буде отака гра на підвищення, так як задекларовано, то
Так. Угу. Тобто ви не радите людям з 1 квітня переходити у кого газові котли на електро?
ну, абсолютно. Я би сказав,
З огляду на ту інвестицію, що їм треба купити ще цей котел.
безумовно. От там є от та позиція, яку задекларував уряд про твердопаливні котли. Ну, я вам хочу сказати, що ми якось звикли до того, що відійшли від цього виду палива. Україна взагалі стоїть на іншому паливі, яке ніхто поки що про нього не згадав. В 60-ті, 70-ті роки і 50-ті особливо, післявоєнні роки, вся Україна опалювалась торфом, якого в нас сьогодні, ну, така кількість, що на десятиліття вистачить.
Влітку задимлене повітря від того, що він там
Та безумовно. Так, а хто? Ну, це задимлено від того, що він згорає там через видатні екологічні дії Микити Сергійовича Хрущова.
під землею, так.
Колись Василь Йосипович Ключевський в 1867 році Василь Йосипович Ключевський, історик-еколог, сказав, ну, приблизно, я буду українською мовою, хоча він писав російською, він сказав, що діяльність людини може нанести велику шкоду природі. Його імператорській величності спеціальна комісія по осушенню пінських боліт за 10 років роботи добилась видатного, в лапках, успіху, осушивши 100 десятин. На тілі пінських боліт це маленький укол голочкою. Але він болючий, тому що діяльність людини на півдні Малоросії, він так тоді писав, яка призвела до розведення великої кількості вівців, привела до того, що вівці своїми копитцями вибивають верхній дернистий шар степового ґрунту, а вітри, стійкі вітри на північ несуть з собою міріади піщинок, які накривають струмки, річки, річечки, ставки і озера в середньоруській низинності, де беруть початки великі ріки Дніпро і Волга. Убиваючи ці маленькі річки, ці піщані бурі вбивають і великі річки. І от ми отримали екологічну катастрофу, коли Микита Сергійович почав осушувати болота. Болото – це мочалка, яке видавало воду. А тепер, коли вони пішли в осушення, води підземні опустилися, і з'явився торф, який можна запалити, і 4, 5, 6 метрів вниз він горітиме, як тліє, його затушити не можна. Там можна...
Ну, ми це бачимо, коли палять стерню, і він запалюється знизу і підгорає.
Та, ну, стерня – це один з факторів нашого безгосподарності. Що таке стерня, що таке солома? Це, по-перше, винесення з ґрунтів поживи, яке можна повернути туди. Американці ніколи солому не збирають.
Переорав, та воно згнило.
Американці січуть це все на січку, воно падає за комбайном, потім дискується, це все воно перегинає, воно там потрібне. У них просто система сівозмін, то бобові, то зернові, то якісь інші культури. У нас забули трошки про систему сівозмін і так далі. Тобто, да.
Повернемося до енергії. От ми зачепилися за торф.
Так от там теж енергія. До речі, торф, такі брикети, торфяні брикети, вугільні брикети, солом'яні брикети, пелети.
Угу. Пелети оці, що називаються.
Ну, це пелети, вони трошки інше, це така, як Такі як макарончики невеличкі, от, то вони трошки інші, вони різні також. Чим важчі пелети, це така порада тому, хто купує, чим вони важчі, питома вага їх, от наберіть в баночку одних і других, от ті, які важчі, ті краще. Це з твердих порід деревини, а там щось слабіше, але тим не менше. Ми бачимо, коли країна димить, горить, все горить. Ні в кого воно вже не горить в Європі. Біомаса перетворюється в спеціальне удобриво для землі, там потрійна вигода. От, а ми палимо все, палимо, заражаємо повітря, видихаємо це все через свої легені. Тому країна живе безгосподарно, це базова позиція. Сьогодні в Україні не розроблені системи, немає стимулу для цієї роботи.